Напередодні Укрзалізниця почала потягами перевозити вантажівки через українсько-польський кордон. Причина проста: Поля... польські перевізники заблокували автомобільні пункти перепуску. І от поки що таке тимчасове рішення, принаймні його прояв ми бачили. Яка ж загалом ситуація на кордоні? Говоримо із речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, добрий ранок вам.
Добрий ранок, Яно.
Розкажіть нам, скільки наразі українських вантажівок застрягли на польсько-українському кордоні, який середній час очікування перетину кордону?
Ну, на жаль, ситуація практично не змінюється. Блокування руху на чотирьох напрямках воно продовжується. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, в чергах на території Польщі в бік України перебуває десь близько трьох тисяч трьохсот вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пункту пропуску Шегині – це тисяча двісті, і пункту пропуску Рава-Руська – це десь вісімсот п'ятдесят вантажівок. На інших напрямках також, звісно, є, є черги, але трошки менше. Проте найбільш ускладнений рух продовжує фіксуватися по напрямку пункту пропуску Ягодин і пункту пропуску Рава-Руська. Там незначна кількість транспортних засобів за добу перетинає кордон як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд в Польщу. Більш інтенсивний рух продовжує фіксуватися по напрямку пункту пропуску Краківець, але звісно, що тієї інтенсивності, як це було до шостого листопада, немає. Хочу вкотре нагадати, до прикладу, напрямок пункту пропуску Ягодин, коли раніше за добу кордон перетинало десь тисячу двісті — тисячу триста вантажівок в обидва напрямки, то за минулу добу загалом перетинів кордону на в'їзд та виїзд фіксувалося на рівні сто шістдесят, тобто фактично майже в десять разів зменшення те, те, що було, і те, що є на даний момент. Говорити, якщо, якщо говорити про певні категорії вантажів, то звісно, що вони рухаються. Це, ну, власне, мова йде про гуманітарні вантажі, про інші важливі вантажі, які потребує Україна. Але достеменно сказати, що всі вони мають можливість безперешкодно перетнути кордон, я не можу.
Скільки в середньому чекає одна вантажівка, аби перетнути кордон? Я чула таку цифру, що п'ятнадцять днів треба в середньому очікувати.
Ну, на кожне, на кожному з напрямків може бути по-різному, бо знову ж таки, якщо говорити про напрямок пункту пропуску Краківець, то там більш інтенсивно відбувається рух як на виїзд з Польщі, так і в напрямку Польщі.
Угу.
Я зазначав, що і по напрямку Ягодина і Рави-Руської менш інтенсивний рух. Тут треба зважати і на категорію вантажу, яку перевозить вантажний транспортний засіб. Тому це досить складно прогнозувати, скільки транспортний засіб може очікувати на перетин кордону. Звісно, що ті дії, які вчиняються на території Польщі, це досить складна ситуація, і вона несе ризики не лише Україні, але, власне, і Польщі, бо це не забезпечує того необхідного перевезення вантажів, які, як це було раніше.
Днями відкрили пункт пропуску Угринів. Яка там ситуація? Чи більш-менш стабільний рух? І чи є ще можливість відкрити додаткові пункти перепуску, допоки ситуація із блокуванням основних не буде вирішена?
Перемовини з польською стороною, вони продовжуються. Як зазначало Міністерство інфраструктури, були досягнуті певні питання для того, щоб в подальшому загалом розблокувати рух на всій ділянці кордону з Польщею. В тому числі це по напрямку пункту пропуску Угринів, відкриття окремої смуги і можливість проїзду порожніх вантажних транспортних засобів вагою понад сім з половиною тонн в напрямку Польщі на виїзд з України. І такий рух, він відбувається з четвертого грудня. Загалом, до прикладу, за минулу добу кордон перетнуло близько ста вантажних транспортних засобів. Можливість перетину, забезпечення перетину кордону за добу становить десь сто або трошки більше, ніж, ніж сто транспортних засобів. І, і такий рух, він відбувається. Станом на ранок сьогодні в чергах на цьому напрямку перебуває десь двісті сімдесят вантажівок, які хочуть порожніми перетнути кордон на виїзд з України. Але бачимо, що ми впроваджуємо ті домовленості, проте руху з боку учасників акції для того, щоб розблокувати кордон, поки що не відбувається.
На жаль, дякую вам, пане Андрію, за те, що долучилися. Це був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І далі.